В ніч на дев'яте вересня Росія атакувала Україну, зокрема у Запоріжжі надзвичайники ліквідували наслідки нічного російського обстрілу Б П Л А. За попередньою інформацією, постраждала шістдесятишестирічна жінка. Внаслідок влучання сталося займання житлового будинку. Кількість постраждалих уточнюється, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила дев'ятсот п'ятдесят військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон дев'яносто тисяч військовослужбовців.
Система авіаційної безпеки Міністерства внутрішніх справ за останні роки і під час широкомасштабного вторгнення набула величезного потенціалу і величезних спроможностей. Це пов'язано з вами, тому що кожен з вас – це високоерудована професійна людина. Те, що люди наші можуть бачити, це використання гелікоптерів під час тушіння вчорашніх пожеж і дало можливість локалізувати пожежі. Ми говоримо про поліцейських, які перевозять наших хворих, наших поранених, тисячі бойових вилітів, що дало змогу нашим підрозділам на лінії зіткнення почуватися більш впевнено. Країна тримається на таких, як ви. Міністерство внутрішніх справ тримається на таких, як ви.
Рятувати життя людей – це, я вважаю, найголовніше, що може бути. І це наше життя, і ми цим пишаємося.
Ми робимо правильну справу, ми робимо її в правильному напрямку, і е, результати такі, що їх помітно.
Ніколи не думав, що я буду навіть військовим, а те, що ти прийшов у війська і тебе ще й цінують, це завжди дуже приємно.
Дуже багато для мене значить ця нагорода. Визнання тої роботи, що я роблю, що вона робиться недаремно.
Це постійне відбиття штурмів. На вісімнадцяту добу ми відкотились за командою на іншу позицію, бо та вже була майже відрізана. Якби не наші дронщики та командування, я б тут не стояв, мабуть.
Вдячності всім нашим людям, які стали на захист України і реально зберегли та зберігають нашу державність.
Для мене це звання є величезною відзнакою від держави. Сподіваюся, що буду і надалі бути гідним його носити та подавати приклад іншим. Я родом з Запоріжжя. Народився тут, навчався тут, працював. І з початку повномасштабного вторгнення пішов до Т Ц К. Пішов добровольцем, пройшов солдатом. І по цей час служу тут. Для мене Запоріжжя – це, по-перше, домівка, рідний край. По-друге, це ж е, столиця козацтва, це місце свободи. Донецький напрямок, населений пункт Старомайорське. Вирушили вдвох з побратимом міняти наших хлопців. Йти треба було десь кілометрів п'ять. От ми дійшли туди за дві доби, бо ми постійно ховалися, приходилось перечікувати. Дійшли, хлопці вийшли, і ми там застрягли. На першій позиції це було вісімнадцять діб, це постійне відбиття штурмів. На вісімнадцяту добу ми відкотились за командою на іншу позицію, більше до себе в глибину, бо та вже була майже відрізана, і коли ми вийшли з неї, вона вже була повністю відрізана. Якби не наші дронщики та командування, я б тут не стояв, мабуть, бо надії майже не було. Ми виходили з позиції, з відрізаної. В антидронових плащах нас двоє було. І десь близько п'ятої ранку на нас почали скидати воги. Першого поранило мого побратима, який зі мною був, потім мене. Його добряче тоді потрапало. Я його накрив плащем, та ми майже дійшли до населеного пункту. Я почав тягнути пташку за собою. Майже дістався другого дому і зловив другий скид, завалився в той будинок, доповів, де я, що з нами. Прошкандибав по тому населеному пункту десь пів кілометра, мабуть, і дістався точки евакуації. Мене вивез з багів, потім він поїхав за фаном, знайшов його, вивіз. Поранення осколкове, вогами по ногах. Спочатку я пробув в госпіталі двадцять один день, потім відпустка, і потім ще десь, мабуть, два тижні я поїхав на реабілітацію в заклад Національної гвардії України. Десь сумарно півтора місяця я став до строю.
Мотивація. Я, я пам'ятаю, навіщо я тут, що тут мої близькі, рідні, аж запорізькі, вся моя родина в Запоріжжі. Тобто, ну, це доволі сильна мотивація. Ти тут знаходишся за тих, кого ти любиш. Щоб перемога найскоріше настала і всі, хто боронить нашу державу, повернулись додому, до своїх рідних. Продовжити службу. Бо після закінчення війни тут ще багато роботи буде, я думаю. Хочу побажати сил йти вперед, не здаватись і пам'ятати, за що кожен з вас воює.
Служба безпеки України встановила, що затриманий співробітник центрального апарату НАБУ, який працював у закритому підрозділі Д два, входив до масштабної агентурної мережі ворога. Окрім співробітника НАБУ, до агентурної мережі входило ще троє осіб, викриття яких відбулося раніше. Усі агенти чудово розумілися на заходах конспірації, мали допуск до державної таємниці та документів з обмеженим доступом. За матеріалами справи, злочинну діяльність агентів курував співробітник першої служби Департаменту контррозвідувальних операцій Еф Ес Бе Ер Еф Ігор Єгоров. Він почав формувати свою агентурну мережу ще з дві тисячі дев'ятого року, коли неодноразово відвідував Україну у рамках міжвідомчої взаємодії між спецслужбами двох країн. Першим з поплічників Єгорова, якого Ес Бе У затримала у дві тисячі двадцятому році, був генерал-майор Служби безпеки Валерій Шайтанов. Тоді, за вказівкою Єгорова, Шайтанов планував низку терактів на території України, а також вбивство відомого військового добровольця, збирав і передавав до Ер Еф відомості про проведення таємних операцій в районі АТО тощо. Після затримання генерал-майора і ретельного дослідження усіх наявних матеріалів, Ес Бе У встановила ще одного агента Єгорова – Дмитра Іванцова. Він – колишній заступник керівника охорони Януковича, який у лютому дві тисячі чотирнадцятого року допомагав президенту-втікачу перебратися до Росії, а сам залишився у Криму та вступив до лав окупантів. Наразі Іванцов переховується на тимчасово окупованому півострові і є резидентом Еф Ес Бе. Тобто серед його завдань координація підривної діяльності інших агентів Ер Еф в Україні. Попри великий арсенал конспіративних заходів, які використовувала агентурна мережа Єгорова-Іванцова, у дві тисячі двадцять четвертому році Ес Бе У викрила ще одного учасника їхнього осередку. Ним виявився військовослужбовець Національної гвардії. Встановлено, що цей фігурант декілька років передавав Іванцову дані щодо українських активістів, високопосадовців, військовополонених, інформацію щодо наслідків обстрілів на території України тощо. Згодом Ес Бе У встановила, що іще один агент Єгорова-Іванцова, колишній співробітник Ем Ве Ес, який на час затримання виявився діючим співробітником НАБУ. За матеріалами справи, цей посадовець бюро був завербований ворогом ще в дві тисячі дванадцятому році.
Надавати Іванцову потрібну інформацію він продовжив і після дві тисячі чотирнадцятого року, коли поплічник Януковича відкрито перейшов на бік ворога. Це підтверджується, зокрема, законспірованим листуванням, яке фігуранти відновили буквально через три дні після фейкового референдуму про приєднання Криму до Ер Еф. За матеріалами справи, чинному співробітнику НАБУ інкримінується, що він здійснив понад шістдесят епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича. Серед іншого, Кріт збирав для Еф Ес Бе установчі дані українських силовиків та інших громадян, проти яких ворог планував вербувальні заходи та спеціальні інформаційні операції. Щоб отримати персональну інформацію про потенційні цілі, фігурант використовував закриті бази даних правоохоронних органів України. Після ґрунтовного документування злочинів Крота Ес Бе У та О Ге Пе затримали його. У нього вилучено телефон і комп'ютерну техніку, яку він використовував для контактів з куратором. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша статті сто одинадцятої «Державна зрада», а також частина третя статті триста шістдесят другої, тобто несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах-комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації, вчинені особою, яка має право доступу до неї. Суд обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Звертаємо увагу, що інший агент мережі Єгорова Іванцова, генерал-майор Валерій Шайтанов, уже отримав тюремний строк у вигляді дванадцяти років за ґратами. Посадовець Нацгвардії наразі знаходиться під вартою. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває. Окремо наголошуємо, що дане кримінальне провадження стосується окремого співробітника антикорупційного бюро та не має відношення до ефективної роботи НАБУ як державної установи України в цілому. Як і раніше, Ес Бе У виступає за конструктивну співпрацю задля зміцнення інституційних спроможностей, очищення від проросійського впливу та посилення незалежності нашої держави.
Колишній керівник Хмельницької окружної прокуратури вирішив, що найкращий спосіб подбати про своє майбутнє – це оформити інвалідність. Не тимчасово, а довічно. У дві тисячі двадцятому році він з допомогою знайомого лікаря з МСЕК отримав другу групу інвалідності. На папері серйозні проблеми зі здоров'ям. У житті жодних підстав для цього. Достеменно знаючи, що він абсолютно працездатний, посадовець оформив документи і звернувся до пенсійного фонду. В результаті понад мільйон гривень пенсійних виплат осіли в його кишені.
За шахрайство в особливо великих розмірах можна провести за ґратами до дванадцяти років. Не залишився осторонь і лікар, який допоміг провернути цю схему. Його дії кваліфіковано як службове підроблення. Справа в суді, чекаємо вироку. Обдурити державу неможливо. Рано чи пізно обман розкривається, а легкі гроші можуть обернутися роками в'язниці.
У понеділок, восьмого вересня, до Житомира прибув Аурімас Мокус, громадський діяч, волонтер, мандрівник із Литви. Аурімас від перших днів війни активно допомагає українському населенню та військовим.
В Житомире возвращаюсь домой после миссии, одной из своих миссий гуманитарной.
У Житомирі я, тому що повертаюся додому після однієї з своїх місій, гуманітарної. Ми з друзями і колегами привезли вам гуманітарну допомогу, те, що і робимо від початку війни.
Мы привезли вам гуманитарную помощь, то, что сделаем.
Перший приїзд був, здається, в перший тиждень війни.
Первый приезд был, кажется, первую неделю войны.
Тоді більше приїхав як військовий кореспондент, щоб показати, що відбувається.
Тогда больше сам приехал как военный корреспондент.
Тоді були великі потоки, люди виїжджали, трішки дивно виглядало, вони біжать, а я їхав на мотоциклі, щоб легше дістатися і виїхати було.
И, ну, чтобы показать то, что там творится, тогда, конечно, были все большие потоки, люди, люди убежали домой. Ну, так странно выглядело, они <laughs> бежат, а я ехал тогда на мотоцикле, <laughs> чтобы, чтобы легче добраться и выбраться было.
І тоді, здається, доїхали до Білої церкви, бо Київ був оточений, і ми чекали тоді людей і почали займатися евакуацією. Допомагали людям, які виїжджали, жінкам з маленькими дітьми, навіть тваринкам, собачкам і кішкам.
И тогда доехали, мы, кажется, до Белой Церкви, потому что Киев был тогда окружен, и, и мы ждали тогда.
Намагалися всіх вивозити, хто хотів потрапити у Європу.
Аурімас нам розповів, що без вагань почав допомагати Україні, адже литовське населення пам'ятає окупацію їх держави.
Так даже такого вопроса не было, почему принять такое решение помогать, потому что мы понимаем, литовцы, ну, умные литовцы понимают, которые знают, что было в оккупации у нас, так мы помним свою оккупацию, помним, что русские нога в дерьме, она никогда хорошего нам не давала, так мы, и мы не хотим.
Бо ми, литовці, пам'ятаємо і знаємо, що було в окупації у нас. Ми пам'ятаємо свою окупацію і пам'ятаємо, що росіяни ніколи доброго нам не давали, і їх ноги у нас ми ніколи не хочемо бачити. І хочемо бути незалежні, і вам цього бажаємо. І знаємо, що якщо ми вам не допоможемо, тоді ми будемо наступні. Просто ми будемо наступні, і все.
Втім, Аурімас поділився випадком, що стався під час одного з його приїздів до України. Коли він віз гуманітарну допомогу, польські прикордонники виявили у вантажі речі, перевезення яких на той момент уже було заборонено.
Только что закон вошел о том, что перескопы, военные перескопы, которые я, ну, брошенные, старые, там, в своем общем потоке нашел, кто-то мне там подарил с Литвы, и я уже раз завозил, и в следующий раз на польской границе уголовное дело завел, заболонено.
Тоді напередодні ввійшов в дію закон, що військові перископи, старі, які я знайшов, хтось мені з Литви подарував, я вже раз завозив їх, і наступного разу на польському кордоні на мене завели кримінальну справу. Ледь не став контрабандистом заборонених речей. Дякую польській прокуратурі, яка оцінила все, що я не ховав, що це все було задекларовано, і що я потрапив просто в бюрократію, і вони знали цю кримінальну справу, але за цей час потрібно було вирішити, з чим ще вам можна допомогти, бо не хотілося приїжджати, поки цю кримінальну справу заводили.
Чуть не стал э, контрабандистом каких-то запрещенных вещей. Но спасибо польской прокуратуре, которая там, ну, оценила все то, что я не, это не прятал, это все было декларировано, и, и что я, ну, как бы и попал просто в бюрократию какую-то, и, и они не сняли это уголовное дело, но за это время нужно было решаться, чем еще вам помочь, потому что приезжать как бы не хотелось, пока это уголовное дело ну, заводили.
Так і вирішив, що потрібно по-іншому привернути увагу, щоб литовське населення не втомилося спонсувати, не втомилося допомагати Україні. І чим побільше, глобальніше, хотілося привернути увагу не тільки литовців, але й і світу, щоб більше концентрували свою увагу сюди.
Так.
Тоді Аурімас Мокус наважився переплити Тихий океан. І вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого року у Каліфорнії, США, він розпочав свій заплив на одномісному човні, який побудували українці. Через найбільший у світі океан він приніс послання «Литва стоїть разом».
Там как бы было закодировано.
У цьому було закодовано, що ми Литва, маленька країна, допомагаємо і будемо допомагати Україні у цій війні.
То, что мы Литва, маленькая страна, помогаем и будем помогать Украине в этой войне. Так получилось, что Тихий океан прошел, нужно было просто уже там несколько дней осталось через Коралловое море, через Коралловое море, уже побережье Австралии.
Так вийшло, що Тихий океан пройшов, залишилося декілька днів пройти через Коралове море, уже побережжя Австралії. Якраз я вже знав, що підходить дуже великий циклон, і там піднялася буря до четвертої категорії тайфуна.
Как раз я уже знал, что подходит там очень большой циклон, и там поднялась буря до четвертой категории тайфуна.
Я, звичайно, думав, що пройду поблизу нього, але у мене перервався зв'язок, і почалося багато різних проблем, і не вийшов на зв'язок.
Я, конечно, думал, что я пройду около него, но у меня прервалась связь, и там куча всяких проблем началась, и не вышел на связь, и не узнал, что эта буря как раз на меня, и я иду на нее.
Я не дізнався, що це буря йде на мене, а я йду на неї. Потрібно було три з половиною дня виживати в морі. При бурі четвертої категорії тайфуна це означає, що хвилі від одинадцяти до шістнадцяти метрів у висоту і вітер від ста тридцяти до двохсот двадцяти кілометрів на годину.
Нужно было три с половиной дня выживать
Через циклон завершити свою подорож мандрівник самостійно не зміг, тому подав рятувальний сигнал і був врятований військово-морськими силами Австралії.
Военный корабль австралийский. Приплыл, там, конечно, было тоже координированы операции уже с воздухом, потому что уже вторые сутки уже меня нашли сигнал спасательный, и тогда уже австралийская авиация нашла меня побережье.
Австралійський військовий корабель приплив. Там, звичайно, були скоординовані операції з повітрям, тому що вже на другу добу я надіслав рятувальний сигнал, і тоді австралійська авіація знайшла мене через мій сигнал і почав зі мною контактувати, і надіслали корабель на допомогу. Корабель підплив, коли вже було можливо, і мене тоді врятували.
Тепер Аурімас повертається до Клайпеди і не полишає надій відвідати Україну у мирний час.
Хочется, конечно, приехать в Украину в мирное время.
Хочеться, звичайно, приїхати в Україну в мирний час.
Хочется чем быстрее пожелать вам этого мирного неба.
Хочеться якомога скоріше побажати вам мирного неба, бо знаємо, що таке війна.
И потому что знаем, что война — это самое худшее, что человечеству может случиться.
Це найгірше, що з людством може статися. Звичайно, нам дуже шкода, що у вас така ситуація, але ми це все розуміємо, тому намагаємось бути тут.
Конечно, мы очень сожалеем, что у вас такая ситуация, но мы это все понимаем, поэтому стараемся быть тут, потому
Бо коли закінчиться війна, я думаю, ви цього не забудете, і ми будемо дружити народами.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. Від четвертого вересня у холі Житомирської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича відкрилася виставка світлопису В'ячеслава Майбороди «Пілігрим у пошуках вічного», присвячена сімдесятиріччю митця.
Це виставка, в якій штрихами позначені багато моїх подорожей за останні двадцять п'ять років по різних країнах світу. Тут роботи з десь приблизно з тридцяти-тридцяти п'яти країн світу. Це і Південна Америка від екватора до вогняної землі, і острів Пасхи, і Індокитай, п'ять країн Індокитаю, Лаос, В'єтнам, Камбоджа, Таїланд, М'янма.
Основну частину виставки становлять фотороботи із Індії та Непалу.
Я дуже люблю Індію, я вісім разів був в Індії, тричі в Непалі. Так що тут і гори, от гори якраз це е, найвища Частина західного Непалу Аннапурна. Це кряж вісьмитисячників, які позначають якраз от, от <clears throat> ту частину Непалу, в якій знаходяться найбільш таємничі, таємничі місця.
В'ячеслав Майборода говорить, виставка показує його погляд на світ, те, що він з молодих років намагався пізнати та побачити.
Я дуже багато читав за молоду і потім мріяв відвідати. І коли з'явилась змога, коли зруйнувався Радянський Союз, я почав їздити, їздити тими місцями, які мене цікавили. Це і індійська культура, яка дуже пов'язана з нашою українською, бо індоарії – це той прадавній народ, який заклав засади наших народів. От. І крім того, ведична культура, ведична філософія, яку я пізнавав досить довго. І намагався її пізнати там, де її, скажімо, зараз її батьківщина.
Виставка складається із близько сімдесяти фоторобіт, але це ще далеко не весь доробок фотохудожника.
На жаль, все вмістити в одну виставку неможливо, тому тут тільки роботи, які позначають місця і, ну, передають те, що я побачив, ті настрої, ті емоційні стани, які я отримав в цих місцях.
Виставка «Пілігрим у пошуках вічного» триватиме до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і відвідати її можуть усі охочі. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу десятого вересня максимальна температура вдень плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря сорок вісім відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю два і шість метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вдень можливий дрібний дощ.